Доброго дня! Давайте з вами привітаємося з неживою природою. Доброго дня, сонечко! Доброго дня, земелько! Доброго дня, водичка! Доброго дня, повітря! Ми з вами кажемо повітря. А що воно таке повітря? Яке воно? Для чого воно потрібне? У мене є чарівна паличка, яка перетворить нас на дослідників. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Покрутись, повернись, на дослідників перетворись. Діти, знайте, повітря є всюди і завжди навколо нас. Але як би ми не хотіли, побачити ми його не зможемо. Дітки, зробіть ручки човничком. Зазирніть туди. Ви щось бачите? Ні, я також не бачу. Повітря прозоре та невидиме. Та за допомогою невеличких дослідів у нашій лабораторії ми можемо перевірити, що повітря є скрізь. Отже, малята, візьміть звичайний поліетиленовий пакетик та спробуйте зловити повітря. Ось так. Затисніть кулачок. Подивіться, що сталося з пакетиком. Так, він надувся. А що в ньому знаходиться? Так, повітря. Яке воно? Воно прозоре, без кольору. Отже, можна зробити висновок. Повітря є. Воно прозоре, без кольору, без запаху і без смаку. А тепер візьмемо звичайну трубочку для коктейлів. Подмухаємо крізь неї на долоньку. Що ми відчуваємо? Повітряний струмінь, який проходить крізь трубочку. А тепер подмухаємо крізь трубочку у склянку з водою. Що ми бачимо? Так, цілу бурю бульбашок. Також можна взяти звичайну повітряну кульку та спробувати її надути.
Кулька збільшилась, отже, всередині неї є повітря. А це значить, що в наших легенях завжди є повітря. Ми дихаємо повітрям так само, як і тварини, рослини. Ми вдихаємо і видихаємо його через ніс або через рот. Спробуємо відчути повітря. Візьміть віяло, але якщо у вас віяла нема, підійде звичайний аркуш паперу. Помахайте їм собі на обличчя. Повітря починає рухатись, і так ми відчуваємо легенький вітерець. Спрямуйте його собі на обличчя, на шийку або на долоньку. А тепер рухайте віялом або паперцем швидше, перетворюючи легенький вітерець на вітер, який дме дужче. Вітер – це і є рух повітря. Отже, вітер – це і є рух повітря. Діти, а якщо ми знаходимось в кімнаті, як нам визначити, чи є на вулиці вітер? Так, звісно, ми можемо подивитись у віконечко, де можуть хитатись гілки дерев та пливти хмарки по небу. А зараз я пропоную зробити дихальну гімнастику. В положенні сидячи або стоячи, покажіть долоньки, <clears throat> лікті дивляться вниз. Зробіть активний вдих носом, одночасно стискаючи кулачки. <clears throat> Видих виходить вільно і легко через ніс або через рот. В цей час кулачки розтискаємо. Давайте спробуємо разом. Покажіть долоньки, вдих і видих.
А далі на черзі досліди з водичкою. Для першого досліду, який має назву «Веселка», вам знадобиться фломастери всіх кольорів веселки, склянка з водою та звичайна серветка. На серветці малюємо великі крапки фломастером, утворивши одну лінію. Цю серветку ми з вами занурюємо у водичку ось таким чином. Та зможемо спостерігати, як веселкові кольори повзуть вгору,
утворюючи красиву і гарну веселку.
Отже, наступний дослід має назву «Крокуюча водичка». Для цього вам знадобиться 6 склянок, 3 з яких будуть порожніми, а 3 заповнені підфарбованою водичкою кольорів основного спектру. Це червоний, синій та жовтий. А також смужки, складені зі звичайних серветок. Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може мандрувати з ємкості в ємність. В результаті цієї подорожі ми побачимо нові кольори.
Беремо серветку, з'єднуємо між собою скляночки, наповнену з порожньою, ніби місточки. Робимо місточки у кожній скляночці. Почекавши, можемо насолоджуватись видовищем. Водичка через місточок перейшла у порожні скляночки і утворила нові кольори. Синій і червоний, як ми бачимо, утворили фіолетовий колір. Червоний і жовтий утворили помаранчевий колір. Синій і жовтий кольори утворили зелений колір.
Спочатку потрібно загорнути олівець у серветку, як показано у сюжеті. Потім стискаємо серветку у гармошку на олівці і малюємо великі крапки кольоровими фломастерами. Беремо ємність, де будемо оживляти черв'ячка, набираємо у шприць водички та знімаємо серветку з олівця. Потім поливаємо його водичкою і бачимо, як він рухається, вбираючи в себе водичку, стає яскравим.
Отже, малята, я знову беру свою чарівну паличку, і ми з вами перетворимось на людей. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Покрутись, повернись, на людей перетворись. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали та дізнались багато нового. Малята, скажіть, а що вам найбільше сподобалось? Малятка, спробуйте повторити ці досліди вдома разом з батьками. Я впевнена, вам разом буде дуже весело, цікаво та захоплююче. Дякую за увагу!